Часто чоловіки жаліються, що в скрутні моменти жінка їх не підтримує, а навпаки, добиває зверху. І це зі сторони чоловіка виглядає як зрада. Чому так відбувається? Жінка накопичує надлишок енергії, яка у неї лишається від нормального, адекватного, наповненого життя. Чоловік в цьому житті грає дуже вагому роль. Він допомагає жінці наповнювати це життя. Він піклується про неї, він любить її. Він балує її якось, да? І вона накопичує, накопичує ці позитивні емоції, цю енергію. І коли чоловік попадає в скрутне становище, вона може його підтримати, бо у неї є на це сили. А якщо у неї нема ресурсу, то вона, звичайно, свій негатив, свої переживання зливає на нього і добиває його зверху. Дуже важливо піклуватися про жінку, коли у вас все добре. Щоб коли у вас було все погано, вона тебе підтримала і ти зміг вибратися з цієї ями.